Вітаємо на нашій програмі «Будьте в темі». Ми продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої програми. І сьогодні ми поговоримо про початок навчального року у Звягельській школі мистецтв. Відповідати на ваші питання буде директорка Звягельської школи мистецтв Лілія Полтавченко.
Вітаю! Перш за все я хочу сказати про те, що школа мистецтв – це освітній заклад, і ми надаємо початкову спеціалізовану мистецьку освіту. В нашу школу приймаються діти віком від 6 років. Структура навчального року у нас така ж сама, як і в загальноосвітніх навчальних закладах, тобто навчальний рік у нас розпочався 1 вересня. Але якщо ви за якимись причинами ще не визначились на 1 вересня, у вас були якісь організаційні питання, але ви сьогодні бачите, що ваша дитина хотіла би займатися якимсь видом мистецтва, ви ще можете завітати до нашої школи і бути прийнятими на навчання. Я хочу розказати, що в школі працюють два відділення. Це музичне відділення, це якщо ваша дитина хоче навчитися грати на музичному інструменті або навчитися співати. І образотворче відділення, якщо ви бачите, що ваша дитина любить малювати, ліпити, якщо, може, вже вміє це робити, тоді вам треба звернутися і прийти на навчання в образотворче відділення Звягельської школи мистецтв.
Тож перейдемо до запитань. Наших жителів цікавить, за якими освітніми програмами працює Звягельська школа мистецтв.
Звягельська школа мистецтв працює за освітніми програмами елементарного та базового рівнів. Програми створені на основі типових освітніх програм, розроблених Державним науково-методичним центром з місту культурно-мистецької освіти та рекомендовані Міністерством культури України. А також викладачі Звягельської школи мистецтв, що мають високу кваліфікацію, працюють за власними розробленими робочими освітніми програмами, що спрямовані на реалізацію особистісних вподобань, нахилів, розвиток індивідуальної освітньої траєкторії здобувача освіти. Звичайно, в своїй роботі викладачі Звягельської школи мистецтв враховують сучасні запити на репертуар, на національну музику, на патріотичні твори, присвячені воєнним подіям. Викладачі музично-теоретичного відділу змінили навчальні програми, зробили акцент на вивченні національної музики та її зв'язку з європейською культурою. Також на відділі ведеться наукова робота, спрямована на поглиблення вивчення культури та творчої діяльності митців Житомирщини. Ця робота систематично виноситься на міжнародну наукову учнівську конференцію, де учні школи представляють свої наукові дослідження.
Чи збільшилась кількість учнів, порівнюючи попередній рік?
Я хочу зазначити, що попри важкі часи для України, пов'язані з військовими подіями, творча активність дітей та юнацтва у місті за останні роки тільки зростає. В рік повномасштабного вторгнення люди були розгублені і багато людей виїхали. І, звичайно, в 2022 році до нас прийшла менша кількість учнів. Але на сьогодні, на 1 вересня, у школі налічується 748 здобувачів освіти. Це до порівняння з 2022 роком на 50 учнів більше.
Які нові спеціальності відкриті у школі мистецтв?
Минулого навчального року в школі мистецтв було введено навчання на ударних інструментах. Це ударна установка і ксилофон. Навчальна дисципліна сьогодні користується великою популярністю. Також з лютого 2024 року на прохання мешканців села Пилиповичі було розпочато заняття образотворчого відділення на базі Пилиповицької гімназії. Також введені нові музичні навчальні дисципліни для дітей, що проживають на території села Пилиповичі та навколишніх сіл, такі як вокал та гітара, в доповнення до занять, які вже проводились до того на баяні та акордеоні.
Які творчі ініціативи або проєкти підтримує школа мистецтв?
Я хочу сказати, що навчаючись у Звягельській школі мистецтв, наші вихованці мають можливість брати участь у шкільних і міських концертних заходах та виставках творчих робіт, долучатися до різноманітних проєктів та фестивалів. Так, нещодавно ми взяли участь у благодійному гастрофестивалі «Картопля єднає», де була зібрана значна сума коштів для підтримки наших Збройних сил. Поряд із традиційними конкурсами та фестивалями, що вже багато років поспіль проводить школа мистецтв, такими як міський відкритий фестиваль дитячої та юнацької хорової творчості, який ми проводимо спільно з управлінням освіти і науки, з таким конкурсом, як Всеукраїнський конкурс юних скрипалів та віолончелістів імені Леоніда Варчина, що проводиться спільно з обласним управлінням культури, таким як Всеукраїнський конкурс малюнку Лесині Стежини. Останні роки було започатковано інші конкурси. Так було започатковано фортепіанний, вокальний та художній конкурси, присвячені нашій земляці, поетесі Лесі Українці. Також було започатковано новий вокальний конкурс патріотичної пісні. І вперше у 2024 році відбувся конкурс виконавців, юних виконавців на баяні та акордеоні, що був присвячений нашому земляку, музиканту, композитору Івану Федоровичу Мамайчуку. Конкурс пройшов з надзвичайно творчим піднесенням. І ще я хотіла б декілька слів сказати за За фестиваль, який проводиться уже поспіль 2 роки. Це фестиваль, який проводиться в той гарний час, коли у нашому місті розцвітають сакури. Фестиваль називається «Звягельська сакура». І саме тому, що він проводиться не в форматі творчого змагання, а у форматі фестивалю, де можна вільно поспілкуватися, обмінятися творчим досвідом, походити по вулицям нашого міста, відвідати визначні місця, також поділитися своїм творчим досвідом. Цей фестиваль набирає популярності з кожним роком. З кожним роком кількість учасників цього фестивалю збільшується.
Чи є можливість для вихованців брати участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах? Чи є підтримка таких талановитих дітей?
Так, учні Звягельської школи мистецтв беруть активну участь і стають лауреатами та переможцями мистецьких конкурсів, у тому числі всеукраїнських і міжнародних. Так, у минулому навчальному році наші вихованці взяли участь у 54 міжнародних і 14 всеукраїнських конкурсах, де отримали призові місця і стали переможцями. За ініціативою управління культури і туризму Звягельської міської ради з 2021 року впроваджена програма фінансового стимулювання талановитих дітей, що дає можливість учням, що стали переможцями всеукраїнських і міжнародних конкурсів, та їх наставникам отримати одноразову грошову винагороду. А також талановиті творчі особистості, це можуть бути як учні, так і викладачі, що демонструють свої яскраві творчі здобутки, можуть бути відзначені стипендіями впродовж календарного року. Ця програма є підтримкою для талановитих особистостей і сприяє заохоченню для наших вихованців до активної творчої діяльності.
Які перспективи та можливості для випускників Звягельської школи мистецтв у професійній діяльності?
По закінченню школи мистецтв випускники отримують свідоцтво про початкову мистецьку освіту професійного спрямування. Вони мають переваги до вступу у навчальні заклади 3, 4 та 1, 2 рівня акредитації за спеціальностями: викладач музики, викладач образотворчого мистецтва, світова культура, дошкільне виховання та вчитель молодших класів. А також випускники образотворчого відділення мають переваги для вступу за такими популярними спеціальностями, як дизайн та архітектура. Я на закінчення нашої зустрічі хотіла би сказати, що якщо ви помітили, що у вашої дитини творче обдарування, талант, і ви хотіли би, щоб вона творчо реалізувалася, ми запрошуємо вас приходити на навчання до нашої Звягельської школи мистецтв.
Дякуємо пані Лілії за детальне висвітлення теми. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу та в наші Збройні Сили України.